Привіт, друзі! Давайте сьогодні разом приготуємо от такий гарненький шоколадний торт з вишнями. Взимку мені найбільше подобаються рецепти з розмороженої вишні, тому що вона не втрачає свої форми, не втрачає кольору і має дуже привабливий вигляд. І так, в першу чергу нам треба зробити шоколадний ганаш, тому що його стабілізація зазвичай займає шість-вісім годин. Спочатку беремо желатин та заливаємо його водою. Далі беремо молоко та додаємо сюди ванілін або ванільний екстракт. Нагріваємо його до гарячого стану, можна нагріти в мікрохвильовці, можна нагріти на плитці. Кип'ятити не треба, просто щоб воно було гаряче, градусів сімдесят. Молоко у нас уже гаряче. Додаємо сюди желатинову масу. Розчиняємо її в молоці. Також я в мікрохвильовку ще поставила шоколад для того, щоб він теж розтопився. Шоколад у нас уже розтопився. Додаємо сюди молоко з желатином та цедру лимона. Розколочуємо все та будемо пробивати занурювальним блендером до однорідності. Перевіряйте, щоб не залишилось грудочок шоколаду. Накриваємо харчовою плівкою в контакт та залишаємо в холодильнику на шість-вісім годин, а краще на ніч. Далі будемо робити коржі. Для цього беремо яєчні жовтки, мигдалеве борошно та цукрову пудру. Збиваємо все насадкою вінчик до посвітлішення та збільшення в об'ємі. Поступово додаємо сюди розтоплений шоколад з вершковим маслом та продовжуємо збивати. Просіюємо сюди какао. Все перемішали, поки відставляємо. В діжі міксера будемо збивати яєчні білки, дрібка солі обов'язково в білки. Збиваємо до легкої піни, а потім будемо додавати тоді поступово частинами цукор. Та збиваємо до плотної глянцевої меренги.
Наші білки взбилися, поступово додаємо частинами наші білки до маси. Чому додаємо частинами? Тому що маса у нас доволі така плотна, і щоб трошки її зробити рідшою, додаємо невелику порцію білку, а потім ще будемо додавати. Форма кільце вісімнадцять сантиметрів. Я ділю тісто приблизно на три рівні частини та випікаю по черзі. Якщо у вас є декілька форм однакового діаметру, то можна, звісно, випікти одномоментно. Не вийде випікти в одній формі та розрізати, як це зазвичай роблять торти, ну, як зазвичай ріжуть бісквіти, на три частини, бо сама структура тіста не дозволить вам цього зробити. Випікаємо при температурі сто сімдесят градусів, режим верх-низ з конвекцією приблизно п'ятнадцять хвилин. Готовність перевіряйте зубочисткою. Ось такі три гарненькі коржики в нас вийшли. Я їх випікла вчора, загорнула в харчову плівку та поклала на ніч в холодильник. А сьогодні вже будемо дороблювати наш торт. Збираємо торт в тій же формі, в якій ми його і випікали. Далі в нас буде прослойка з вишень. Для цього беремо вишні, перекладаємо їх в сотейник та нагріваємо приблизно до сорока градусів. Зазвичай, коли пара вже починає йти від рідини, то вже приблизно там сорок градусів є. Змішуємо цукор з пектином. Коли температура вже досягла сорока градусів, при постійному помішуванні тонкою цівкою вливаємо сюди цукор з пектином. Доводимо до кипіння та проварюємо три хвилини. Виключаємо, даємо йому трохи охолонути та ще теплим перекладемо на наш корж.
Ставимо в холодильник приблизно на півгодинки, щоб компоте з вишень охолонуло та стало більш густим. Поки вишні стабілізуються, будемо робити крем. У нас тут желатин, заливаю його водою. Жовток розтираємо з цукром до посвітлішення. На плитці нагріваємо вершки. На маленькій температурі, бо вони можуть підгоріти. Коли вершки вже стали теплими, виливаємо його на жовтки. Перемішуємо та повертаємо на плитку. При постійному помішуванні доводимо до температури вісімдесят три градуси. Тобто нагріваємо, але не даємо закипіти. Виключаємо, додаємо сюди желатин та шоколад. Все ретельно перемішуємо до однорідної маси. Дістаємо наш торт з холодильника, поверх вишневого слою ложимо ще один корж. Виливаємо ще теплий крем та знову ставимо в холодильник. Викладаємо поверх крему ще один корж.
Трохи притискаємо, щоб вийшло повітря. Ставимо ще на півгодинки в холодильник, а потім вже будемо декорувати. Для декору збиваємо ганаш, який ми робили вчора. Якщо вам сподобалось це відео і цей рецепт, підписуйтесь, ставте вподобайки.